Говорит Москва. Говорит Москва. Работают все радиостанции Советского Союза. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство.
Ми не справляємось. У нас не вистачає ідей, а ідеї – це якраз парафія команди Гріца. Вони визнані лідери у цьому. Гадаю, це не остання наша співпраця. Принаймні, я на це дуже сподіваюсь. Отже, FIFA намагатиметься виправдати вимоги геніїв Всесвіту. У мене з'явилася надія, що FIFA знову відродиться. ЗіксЗіксОне корпорація.
ЗіксЗіксОне, містере Блаттер.
Сьогодні більше про нас, ніж про вас, про нас, ніж про вас. Грошей не беруть ні за те, що знімають кіно, ні за те, що знімають штани.
Справжній толковий МС не може <laughs> обійтися без човна. Тому що треба десь щось з трупами дівати, щось треба робити, рішати. А це відповідь на всі запитання.
Социалистических республик летчик майор Гагарин Юрий Алексеевич.
Ну, як то кажуть, то може не для камери. Корпорація контролює кілька медіахолдингів на сьогоднішній день, нафтові скважини по всьому світу, алмазні рудники.
За 4 роки корпорація з такими посилами, з такими ідеями набула всесвітнього розголосу. І замість корпорації геніїв стала корпорацією геніїв Всесвіту. Та?
Новітня операційна система MotoTravel, над якою працюють найкращі фахівці компанії Microsoft, має серед своїх переваг кілька революційних зрушень. Це, зокрема, міжгалактична мова, розробка лінгвістів із департаменту «Вперше чую». Ця ідея виникла в лорда Грігола Гріца під час нашої спільної роботи над проектом Евро 2012. Чемпіонат розпочнеться за 2 місяці, але ми встигнемо презентувати операційну систему MotoTravel ще до 31 січня. Нехай це буде невеличкий подарунок лорду до його 33-річчя в знак подяки за неоціненний вклад корпорації геніїв Всесвіту, завдяки якій ми існуємо.
You'll say, wow, that's the same as XP. You'll see it's quite
Ми будемо боротися за культуру і ми будемо відстоювати геніїв не тільки нашої країни, України, але й всієї планети Землі проти планет Сатурна, Марса, Юпітера, Ньютона, Ньютона, Ньютона? Как правильно?
Нептуна.
Нептуна. <laughs> Нептуна. Ні, ні, З днем народження, Гриць! Гриць, з днем народження тебе!
Друзі, любі друзі, корпорація геніїв Всесвіту — це унікальна корпорація. І вже сам факт її існування наштовхує на певні роздуми. У пошуках демократичних цінностей, ствердження нової культурологічної системи світу, прозорої, відкритої, ми мусимо сьогодні визнати і чітко сказати: це ганьба, друзі. Ганьба, що Україна й досі не інтегрувалася в корпорацію геніїв Всесвіту. Це перше. Друге. Грицько Вагапів, наш земляк, заснував цю знакову для всіх і кожного структуру. Країни східноазійського конгломерату вже там. Євросоюз активно співпрацює з ними. Я глибоко переконаний, 3 роки тому, коли українська нація знову висловила мені підтримку і вдруге обрала президентом України, люди розраховували, вони вірили в те, що Україна приєднається до корпорації. Це перше. І друге. Слава Україні, слава кожному з нас і слава геніям Всесвіту.
Порубало парубків на куски, на куски!
Здобув шаленої популярності, бажаної ним слави, визнання. І врешті-решт взявся очолити футбольний якийсь матч. В Києві буде колись, ще я чув щось. Хтось організатор там, ви казали.
FIFA.
FIFA, да. Да. Є така компанія.
Так, я дзвонив статичному пану лорду і справді просив про підтримку його корпорації. Євро 2012 – серйозний турнір, а я вже старий. Це буває. А корпорації геніїв FIFA довіряє. Звісно, їм довіряє увесь світ, навіть більше, всесвіт.
Шпроти!
Та дійсно лорд організував корпорацію геніїв Усесвіту, і зайвий раз про це згадувати, як то кажуть, навіть не потрібно. Справа в тому, що лорд Грігол Гріц об'єднує навколо себе людей. Ще 4 роки тому, пам'ятаю, напередодні свого 29-річчя лорд.
Це Гріц?
Та, до речі, це він. Алло, мій лорде? Ха-ха, ЗіксЗіксОне. То так, добре. То в нас сьогодні проводиться та нарада? Ага, добре. А хто? Ні, Мадонні я дзвонив. Справа в тому, що вона сказала, що... Ну та.
Ça serait très grave, en fait, de.
Коли я дізнався, що співорганізатором Евро 2012 стала корпорація геніїв Всесвіту, вирішив, що мушу знову повернутися на поле. Хоча й закинув велику гру вже давно, тепер спробую згадати. Нарешті в лорда дійшли руки до футболу. Давно пора. Сам Грігол Гріц ще не знає про моє повернення, але я збираюсь йому розповісти про це на вечірці на честь його дня народження.
C'est quand c'est
Ченчик, ченчик, невеличкий, у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.
Це зараз його всі знають як поважну людину, статечного члена суспільства, а для мене він просто Гріша. Я пам'ятаю його ще манюнею. Він був веселим, добрим хлопчиком і дуже співучим. Його великі оченятка і маленький носик так нагадували мені феєричного героя Петрика П'яточкіна. Він був дуже обдарованою дитиною, усі сім нот знав майже на пам'ять. І вже тоді на моїх уроках співав однокласникам своїх пісень.
Монсеррат Петрівна, а може б ви пригадали якусь із тих пісень?
Ну, не знаю. Мені найбільше подобалась про шапочку клітчаточку. Ні?
Ну, то може заспіваємо?
Ну, так як Гріша гарно не вийде, але давайте спробуємо. <clears throat> Да? Ви починаєте, да? Ченчик, ченчик, невеличкий у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка,
дратуйте, дівчаточка. ЗікЗікЗоне, Монсеррат Петрівна.
А так, так, зігзігзоне.
Who is fucking Ченчик? Ченчик, ченчик, невеличкий, у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, невеличкий, у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.
Багато чого хотілося б. Настільки багато чого хотілося б, що ця спроба розмовляти на камеру — це останній шанс, мабуть. Останній шанс подивитись на себе потім. Подивитися і зробити висновки, змінилося щось чи не змінилося.
So dem a come, so dem a come, dem a come, dem a come. So dem a come with a bumping song. So dem a come with a bumping song. So dem a Come with a bumpin'. Late in the evening when the E-Dog left the stage, Casanova I take over, now they call me PJ. Them body ram pam.